Як не просрати гроші на курсі барбера з нуля? Давай одразу домовимось про одну річ. Люди просирають гроші на курсах барбера з нуля не тому, що вони дурні. Вони просирають гроші, бо їм ніхто не пояснив, на що дивитись та як правильно обирати перед тим, як оплатити. І якщо ти зараз думаєш іти в барберинг з нуля, це відео може зекономити тобі багато часу, грошей і нервів. Я зараз не буду нічого продавати, я просто покажу, де найчастіше ламаються новачки і як потрібно обирати курс барбера з нуля. Якщо ти з нуля, ти не знаєш, як виглядає нормальне навчання. І це нормально. Тобі нема з чим порівняти. Ти бачиш гарні фото, впевнену мову викладача, обіцянки результату. І думаєш, що цього достатньо. І різницю між нормальним курсом і фігнею більшість людей розуміє вже після того, як заплатили. Є три речі, які треба знати до того, як ти обереш курс. І перше – це база. Перше – це кількість моделей на відпрацювання. Барберинг – це про рухи, моторику і м'язову пам'ять. Якщо на курсі ти зробив 5-10 стрижок, ти не навчився, ти просто познайомився з процесом. Поки руки думають, ти нервуєш. Поки нервуєш, впевненості не буде. І це не виправляється мотивацією чи вірою в себе. Страх не зникає сам, він зникає тільки через кількість повторень. Реальна впевненість починає з'являтися після 15-20 моделей. До цього ти просто в процесі. Саме тому у нас на курсі ми надаємо 30 моделей. Не для галочки, а для того, щоб людина реально перестала боятися машинки, інструменту та роботи з клієнтом. Далі момент, який майже не видно з реклами. Дуже часто навчання виглядає так. Показали, сказали повторити і пішли далі. Але це не навчання, це залишити людину саму з помилками. Кожна стрижка – це окреме рішення. Інша форма голови, інше волосся, інший клієнт, інші побажання. Якщо ти не розумієш, чому саме так ти робиш, ти не зможеш адаптуватися під конкретну ситуацію клієнта. Що має бути нормою? Це розбір до стрижки, самої стрижки, пояснення логіки її побудови, правки в процесі і постійна присутність викладача, коли ти працюєш з клієнтом. До прикладу, у нас перед кожною моделлю ми разом зі студентом розбираємось в всьому процесі створення стрижки. Майстер не десь поруч, а він постійно з студентом розбирає, що, як і чому саме так, а не інакше робиться в конкретній ситуації. А тепер момент, про який думають занадто пізно.
Найважчий етап не саме навчання. Найважчий етап – це перші клієнти після навчання. Саме тоді з'являються ситуації, яких не було на курсі. І якщо після навчання тебе просто відпустили, тоді ти залишився сам. До прикладу, у нас на навчанні ще 2 місяці після його завершення студент може звернутися до нас і отримати допомогу та розбір у проблемній ситуації при роботі з клієнтом. Бо навчання не закінчується в останній його день. Давай тепер підсумуємо, на що звертати увагу. Це три речі. Перше – це кількість моделей на відпрацювання. Друге – це як побудований процес навчання. І третє – чи є підтримка після курсу. Якщо цього немає, ти платиш не за навчання, а за його ілюзію. А якщо хочеш знати, як зрозуміти, що викладач хороший, тоді про це розповім у наступному відео. Його зможеш знайти у нас на каналі.